Аномальні температури впливають на стан не лише людей, а й тварин. За статистикою, близько двадцяти п'яти відсотків безхатніх тварин гинуть від спраги.
Тварини, вони б жили собі і жили, якби людина її не приручила. Так? І це наша відповідальність. Тому не заважайте їм ховатись від сонця. Це найперше. Ну і всюди, де ви можете, лити воду, давати їжу, не проходити повз.
Організація Save Animals Ukraine щороку проводить ініціативу «Воду тваринам». Цьогоріч вигадали новий лайфхак.
Є ось ініціатива нова, це під кондиціонери, там, де скапує конденсат, підставляти якісь ємності, щоб туди збиралась вода. І ми стикнулись з людьми, які кажуть, що так не можна, це там нечиста вода, але, типу, обираючи між вижити тварині нечистою водою або вмерти від спеки, типу, краще нехай буде так. Найпростіше, що можна зробити, в якусь миску підставляємо під кондиціонер, і за годину тут буде вже стільки води, що собаки зможуть пити.
Тварини температуру тридцять сім плюс переносять дуже важко. Перегрів та сонячний удар наразі не рідкість.
Основні ознаки сонячного удару – це у нас гіпервентиляція, тобто поверхневе дихання, віддишка і так далі. Гіпертермія – це підвищена температура тіла, саливація, тобто слюновиділення велике, і апатичний стан. Тваринка питається кудись залізти, спрятатись.
У такому випадку не можна давати ліки, що понижають температуру, обливати холодною водою чи обтирати рушником. Так можна лише погіршити стан улюбленця.
Спочатку тваринку додому, намочити лапки та покласти під кондиціонер. Якщо тваринки не становиться легше в перші там, хвилин двадцять-тридцять, туди вже до ветеринарної клініки.
Варто потурбуватись і про домашніх тваринок. Ветеринар радять забезпечити постійний доступ котів і собачок до прохолодної та чистої води, не гуляти у спеку, а також по дуже гарячому асфальту. Тваринок можна підстригати, але не зістригати шерсть повністю, оскільки волоски захищають від перегріву.
Анастасія Якубовська, Олексій Солов'янов, Костянтин Кесар, DniproTV.